На прибуття потяга зі спортсменами всі чекали із нетерпінням. І ось нарешті він під'їжджає на зупинку. Першим на рідну землю ступає Кирил Пирогов, за ним Ганна Панова. Тренери тут же вітають своїх підопічних, даруючи їм теплі обійми та квіти. Єлизавета Баранова до Запоріжжя не приїхала, залишилася на тренувальний збір у столиці. Медаль з чемпіонату світу до Запоріжжя спортсмени востаннє привозили у 2006 році. Нині вихованці школи «Спартак» зробили справжній прорив у запорізькій важкій атлетиці.
В истории Запорожской области у нас не было давно трех представителей на таком уровне соревнований. Вот. И в связи с тем, что эти все три представителя у нас оказались в топ-пятерке, плюс у нас есть медали, и я считаю, что это очень отличный результат. То есть, значит, мы движемся в нужном направлении.
Ганна Панова з гордістю демонструє свої нагороди. Медаль за третє місце дівчина виборола у ваговій категорії до 69 кілограмів. Крім цього, спортсменці вдалося завоювати мале срібло у поштовху. З результатом 223 кілограми Ганна завершила свій виступ.
Все тройка шли на равных. Это китаянка, англичанка, я еще русская была, она стала только в рывке вторая. В толчке она проиграла, стала четвертая. Вот это вот четыре человека, которые в основные боролись за медали. На чемпионате мира как-то намного сложнее морально, потому что понимаешь головой, что там более важные соревнования, более ответственные, плюс там больше конкурентов, с которыми нужно бороться.
Кирило Пирогов привіз до Запоріжжя малу бронзу в ривку. Повторити такий результат у поштовху спортсмену не вдалося. Важкоатлет пояснює, дуже важко далася адаптація до тамтешнього клімату. Для хлопця це був перший чемпіонат світу в його кар'єрі.
Соперники были очень сильные, так как был соперник узбекистанец, это чемпион мира прошлого года, так как уже двукратный чемпион мира. Белорус выступал, крепкий парень тоже, в таких странах еще не бывал. Да и проведение соревнования уровня повыше. Сравнивать чемпионат Европы и мира, чемпионат мира намного лучше.
Вихованці Запорізької федерації важкої атлетики потрапили у п'ятірку сильніших. Влітку на важкоатлетів чекають відповідальні змагання – чемпіонат України серед молоді та континентальна першість серед юніорів.
У них еще юниорский год есть, еще следующий год. Но если спортсмены растут, показывают новые результаты, даже новые в килограммах, пускай это не места, а в килограммах, то это очень замечательно. То есть на месте мы не стоим, значит, на них дальше можно рассчитывать и добиваться.
Вже скоро спортсмени відправляться на олімпійську тренувальну базу для підготовки до чемпіонату України. Він проходитиме в серпні. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, ТВ5.